Ну, я знаю, що вранці треба добре поснідати. Ось, ну, я знаю, каша гречнева, от, ну, можна омлет. Ну, а якщо вже на, як на варіант, то там бутерброд, чай.
Ну, макарони.
Макарони.
Е, Зранку я зазвичай снідаю е, чаєм або кавою і якимось е, смачним тістечком або бутербродом, звичайним.
Ну, ми студенти, чай, кава і з бутербродом з хлібом.
Угу. А ти?
Так само, але я не студент, але так само в школу. Чай, кава, бутерброд і все.
Якийсь гарнір, якщо немає часу, е, бутерброд маленький з чаєм, з кавою. Ну, а якщо є час, то гарнір там, гречка, рис <laughs> з м'ясом або з рибою.
Я зазвичай на сніданок їм вівсяну кашу, це корисно для здоров'я. І всякі каші корисні для здоров'я, тому їсте, їжте кашу.
Ну, як коли, якщо є внучка, якусь кашу молочну, рисову, вермішель рисову. Якщо без внучки, то чоловік в мене чай. Тому кожен раз щось інше мені хочеться. Ну, сьогодні я можу каву з якоюсь канапкою з'їсти, на завтра я хочу бутерброд якийсь чи солодощі якісь. Кожен раз по-разному.
Пиріг якийсь.
На швидку руку.
Да, на швидкоруч.
Так само.
Ми разом снідаємо.
Або чай. Чай з бутербродами якимось.
Да, або бутерброди.
Сніданок, ну, люблю таку їжу, що була корисна і, і на цілий день заряджала енергію. Це вівсянка, може, з молоком і ем, що ще, якісь такі канапки, може, щось таке з каш.